Сьогодні вранці, буквально от кілька годин тому, надійшла інформація про те, що у Вашингтоні впав рейсовий лайнер, який зіткнувся у повітрі з військовим вертольотом. CNN повідомляє, що рятувальники вже мають дані про загиблих, поки що не оприлюднюють цю статистику, але загалом 67 персон на обох бортах були. Екіпаж Бомбард'є CRJ-700 складається із трьох або чотирьох осіб, плюс пасажири, ну і екіпаж Сікорський UH-60 Black Hawk, це вертоліт військовий, з яким, власне, відбулася сутичка. Після сутички літак впав у воду. Як це могло трапитись? Все-таки системи оповіщення повинні працювати ідеально на такого роду техніці.
Ну, скоріш за все, це сталося під час посадки, поки що на якій висоті сталася катастрофа, ну, бо численні жертви, <clears throat> не повідомлялося. Загалом, як це сталося, дійсно мало зрозуміло, бо там дуже інтенсивний рух і диспетчери дуже активно спостерігають за ним. І причому на Бомбард'є була система попередження про можливе зіткнення. Це той літак, і на обох літальних апаратах, і на гелікоптері, і на пасажирському лайнері були радіолокатори. Ну, щоправда, погодні, але все одно. Значить, Бомбард'є міг уникнути зіткнення. Якщо там він був на глісаді, то в нього просто було важко піти на другий круг. Ну, треба ще додаткові умови, яка була швидкість в той момент. Але загалом катастрофа, звичайно, да, така страшна, бо, скажімо, обидва літальні апарати впали у річку Потомак. А там зараз температура води не перевищує 1,5 градуси.
Ого.
Тобто людина в таких умовах, вона втрачає рухливість буквально за хвилини, і якщо вона перебуває в воді понад 30 хвилин, то вже, значить, навіть якщо його знайшли, то це вже знайшли тіло. От. Загалом літак, ну такий, я злітав з цього аеропорту десь у 2008 році, здається, да? От, там дуже інтенсивний рух. Там, якщо після повороту з руліжки, якщо подивишся на глісаду, то там заходить на посадку до 6 літаків одночасно. З інтервалом, да? Рух дуже інтенсивний. Яким чином там опинився гелікоптер, просто незрозуміло. От, бо, як правило, військовим забороняють літати в районах аеропортів. Вони мають старанно це обходити. А на відео чітко видно, що гелікоптер летів саме в напрямку пасажирського літака. Тому зараз, ну, майже офіційно звинувачують у цій катастрофі екіпаж гелікоптера.
Ну, подивимося, як розвиватимуться події, будемо стежити і інформувати нашу глядацьку аудиторію, що ж таки трапилось, бо як би інженери не працювали, навіть в такій країні, як США, трапляються ось такі катастрофи. Про Сполучені Штати ми говорили щойно в ракурсі кількості авіації цієї країни. Літаків у них більше, ніж в Росії, Кореї, Індії, Японії разом взятих. Така статистика наводиться компанією Visual Catalyst. Як гадаєте, якщо у Штатів стільки авіації, рішення про не таке швидке надання літаків нам з чим пов'язане?
Ну, по-перше, вони взагалі не надали літаки нам.
Так, от я ж на це і натякаю. <laughs>
От, тих самих F-16 у американців на базах збереження мінімально пару сотень. Літаючі радари нам теж надала Швеція, у американців мінімально два десятки радарів, літаючих радарів, Хокай палубних, які, ну, розміром схожі з Saab 340 приблизно. Ситуація в тому, що американці, ну, скажімо, дуже старанно відносяться до радіоелектронного обладнання, яке знаходиться, дуже обережно, я хотів сказати, відноситься до розсекречення радіоелектронного обладнання. Наприклад, от ми отримали F-16, а за повідомленнями основна система військового інтернету, яка дозволяє, ну, це Link 16, така система обміну тактичною інформацією, вона загалом не діє на цих літаках. Ну, в усякому разі, медіа повідомляли про саме таку ситуацію. Да? Ну, це означає, що наші F-16 не мають, ну поки що, можливо, не мають, да, системи зв'язку з американськими літаючими радарами, які над Польщею, над Румунією літають, над Чорним морем, і могли б скидувати їм інформацію про російські крилаті ракети, які летять, наприклад, з Криму. От. Тобто не надають через те, що, скажімо, вони ще не зняли рівень секретності з тієї апаратури і з цих систем озброєння, яка стоїть на цих літаках. Європейцях простіше, вони узгодили з ними, там трішечки відрізняється обладнання, хоча той самий Link 16 є. Але, мабуть, що основна причина в режиму секретності.
Є такий фактор впливу на ситуацію. Давайте тоді про авіацію агресора два слова скажемо. Тут головний редактор Defense Express Олег Катков розповів в одному з інтерв'ю, в якому стані перебуває російська стратегічна авіація. Бомбардувальники типу Ту-22М3, Ту-160 і Ту-95МС. Ми всі ці абревіатури чудово вивчили, бо саме це залізяча стріляє по нас ракетами і по нашій енергосистемі. Каже, значить, Катков, що вона доживає Є і доживає завдяки тому, що доїдає те, що залишилося з часів Радянського Союзу. І Російська Федерація, мовляв, не створила жодного власного стратегічного дальнього бомбардувальника. Чи поділяєте ви таку точку зору і чи бачите ситуацію в такому ж ключі?
Ні, я бачу в іншому ключі, поки вона працює. Вони понесли мінімальні втрати в цій авіації, і незважаючи на те, що там вік середній, ну, середній вік літака, значить, там майже сягає, ну, понад 40 років. Да? От. Але все одно вона ще досить чисельна. Ну, скажімо так, 16 бомбардувальників Ту-160, всі літаючі, практично всі в літаючому стані, ну, деякі на заводі ще не передані. Росіяни добудували з радянського, як вони кажуть, заділа, значить, з радянських планерів, ну, то планер – це там фюзеляж, крила на шасі стоять, без обладнання, без двигунів. Добудували три Ту-160, і загалом цей літак має мінімальний ресурс, бо в бойових діях практично не використовується. Ту-95 МС в літаючому стані росіяни мають до 40. <clears throat> З літаком Ту-22М3 ситуація в росіян гірша, <clears throat> бо вони загалом не мають перспективи. Те озброєння, що на них встановлено, те ракети, старі радянські ракети Х-22 віком 70-х років. Ну, от, росіяни пробували встановлювати на них кінжали, зробити їх носіями кінжалів. Але особливого сенсу нема, бо з цим справляється і Міг-31. І це все ж таки винищувач, він потребує, в нього екіпаж хоча б дві людини, а у Ту-22М3 4. Вони більш гнучкі в використанні. Да? Ну і добре, Ту-22М3 може взяти два кінжали. Ну, максимально два, можливо, три як варіант, але, скоріш за все, два кінжали або навіть один, якщо на велику дальність летить. Ну, краще застосувати там два винищувачі, вони не потребують довгих злітно-посадкових смуг і десятків людей в обслугі цього літака. А загалом росіяни дотепер мають 4,5 полки дальньої авіації, об'єднаних у дві дивізії. І, на жаль, крилаті ракети 195 МС продовжують летіти в нашу сторону. Вона не чисельна, вона застаріла, але йде модернізація. Ту-22М3 фактично не модернізують, вони за останні там роки модернізували аж два літаки, десь за 10 років. І то вони скоріше експериментальні, аніж бойові. От. Але загалом списувати трохи зарано.
Пане Валерій, ну і наостанок цього тижня стало відомо, що Франція передасть Україні винищувачі «Міраж-2000» до кінця першого кварталу 25-го року. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро про це нам повідомляє. Чи повпливає передача цих літаків на ситуацію у нашому небі, на вашу думку?
Ну, чим більше бойових літаків ми маємо, тим надійніше буде захищене наше небо.
Угу.
От, Міраж 2000-5 вони зможуть виконувати дві основні функції. По-перше, це носій крилатих ракет «Скальп» Storm Shadow. І якщо росіянам, ну, вдасться вивести з ладу там значну кількість наших бомбардувальників Су-24М, от, які ми зараз використовуємо в якості носіїв Storm Shadow і Scalp, то міражі дозволять робити, ну, наприклад, якщо ми отримаємо велику кількість цих ракет, значну, скажімо, велику не дадуть, але значну, то ми зможемо робити масовані пуски по росіянам. А масований пуск – це дуже важко його відбити засобами протиповітряної оборони. Тим паче, що ці ракети показують, що мінімально половина долітає до цілі, незважаючи на всі можливості протиповітряної оборони російської. Ну і в перервах ці винищувачі теж зможуть виконувати функції винищувачів протиповітряної оборони, бо вони отримали вдосконалені радари, там RDI, RDY-3, які загалом непогано працюють, хоча на невелику відстань, десь на 37-35 кілометрів по землі, тобто по ворожих літальних апаратах, які летять на малій висоті. Вони допоможуть боротися з шахедами. Крім того, нам відкривається нова можливість отримувати авіаційні ракети. Разом з винищувачами «Міраж», я сподіваюся, що ми отримаємо ракети і середньої, там Міка ракети, і малої дальності, які зможемо використовувати у разі, якщо закінчиться, ну, зараз перерва з поставками американського озброєння, да? Якщо закінчаться американські ракети, міражі стануть на виконання задач протиповітряної оборони замість F-16.
Пане Валерій, дякуємо за окреслену картину.
Будь ласка.
Дякуємо, що знайшли хвилинку для нас. Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був на прямому цієї миті.